А тепер ми покроково розглянемо конверсію джгута на прикладі використання джгута Cat. Для того, щоб почати конверсію, треба оголити кінцівку, тому розрізаємо або розриваємо одяг, який вам заважає, для того, щоб детально оголити краї і бачити Після того, як ви візуалізували краї рани, треба затампонувати рану, яка є, і для цього можна використати контактний гемостатик або будь-який перев'язувальний матеріал, який у вас є в наявності. Виконуючи повністю, повторюючи всю процедуру тампонування рани, виповнюємо матеріалом абсолютно всю раневу порожнину, раневий канал, тампонуючи всі стінки. Якщо ви впевнені, що раневий канал затампоновано, прикрийте зверху рану і утримуйте, якщо це контактний гемостатик, тиск три хвилини, прямий тиск на рану протягом трьох хвилин. Якщо це звичайний бинт, звичайний перев'язувальний матеріал, до десяти хвилин. Після того візьміть перев'язувальний пакет, це може бути еластичний бинт, це може бути перев'язувальний пакет, і накладіть тиснучу пов'язку на місце тампонування. Зафіксуйте края перев'язувального пакету чи еластичного бинта, і тільки після того, коли рану затампоновано і накладено тугу пов'язку, візьміть джгут кет і поволі починайте прокручувати вороток, слідкуючи за раною. Розплавляйте вороток на протязі однієї хвилини, слідкуючи, чи рана не починає кровити. Якщо ви не бачите, що відновилася кровотеча, розслабляєте до максимуму вороток, але джгут не знімаєте. Кет залишається на кінцівці на випадок, якби відновилася кровотеча при транспортуванні чи під час евакуації. А тепер ми розберемо в деталях покроково особливості конверсії джгута, якщо перший джгут, який використовувався, це був один із еластичних джгутів типу Есмарх, СФАТ або якийсь імпровізований джгут. Для того, щоб зробити конверсію, вам треба мати біля себе ножниці, треба мати бандаж, треба мати еластичний бинт або будь-який інший перев'язувальний матеріал і обов'язково джгут типу кет, турнікет. Отож починаємо. Перш за все оголяємо краї рани, розрізаючи одяг або розриваючи для доброї візуалізації.
В даному випадку є джгут Есмарх, який накладений максимально високо на кінцівку. Після того ми беремо джгут Кет, одягаємо його вище країв рани на п'ять-сім сантиметрів, туго фіксуючи на кінцівці, але не прокручуючи вороток. Залишаємо так, як є. Після того беремо матеріал перев'язувальний, у нас є контактний гемостатик, і тампонуємо добре краї рани, виповнюючи повністю раневу поверхню. Переконайтеся, що ви повністю виповнили раневий канал. Якщо вам це вдалося зробити, зверху кладете перев'язувальний матеріал, і якщо це контактний гемостатик, утримуєте на протязі трьох хвилин. Якщо це простий перев'язувальний матеріал без контактного гемостатика, тиск повинні здійснювати до десяти хвилин. Після того, як пройшло три хвилини, берете еластичний бинт або бандаж і накладаєте тугу пов'язку на місце тампонування. Фіксуєте перев'язувальний пакет на кінцівці. І тільки після того пробуєте попускати джгут Есмарх чи будь-який інший джгут, який був першим накладеним на кінцівку. При цьому, попускаючи джгут, слідкуйте за раною. Якщо б раптом відновилася кровотеча, яку ви побачите з рани, починаєте прокручувати джгут кет до моменту зупинки кровотечі. Якщо кровотеча не відновилася під час знімання першого джгута, ви залишаєте джгут кет на рані, не знімаючи його, а джгут Есмарх знімаєте з кінцівки.
Повинні пам'ятати, що контролюєте рану протягом всього часу спостереження за пацієнтом. Доступ до рани має бути відкритий, вона має бути постійно у вас на виду, ви маєте контролювати її, особливо під час переміщення або в процесі евакуації. Як тільки бачите, що кровотеча відновлюється, скористайтесь джгутом КЕТ. І потім не пробуйте до моменту госпіталізації провести конверсію.
Jamendo dot com.